Come on in. Let's get this over with.
Так, мінімум 6К надо демеджа, щоб в нулину вийти. 5200 він пише. Цікаво.
Like a knife through butter.
Ярка наш. Ярка хорош. Концептик. Боже, які упоранти.
Like a knife through butter.
Які упоранти, просто капець.
Well, that's a nice hit.
Які живжики. Керка повірив у себе.
That's what we like to see, innit? Beautiful hit. All of that place. Take it easy. Tank's brand new. That's what we like to see, innit?
Блін, я ремку забув поставити.
Track's looking as good as new. We patched the track up nicely.
Палестинець рідненький, наповни, будь ласка, якщо ти тут, друже, я ремку забув поставити велику.
Like a knife through butter.
Надо з ремками грати, фігня це все. Тому що тут уже до 95 доходить. Я тобі буду, друже, дуже вдячний.
Well, that's a nice hit. Lovely stuff.
Я прям поїхали Коноперева, 3500 тільки.
Taking a hit to the track, have we?
Арта. І тут мене арта знайшла. Ах ти, зараза така мала. Надо буде додому повертатися. Так, пінг, не пінгуй, не пінгуй. Танки стрибають.
You didn't want to let Me in your sights. Don't get too cocky. We'll be back for you later. We'll come back to you. That's what we like to see, innit? Beautiful hit. More of that, please.
Так, ну, в принципі, нормально, що наші проігрують.
You just stay right there. Need a plaster?
4600. Поїхали додому. Тут реально знов 7К давати. Це якийсь прикол. Тепер я вірю, що Пілатич, пам'ятаєш, Палестинець, друже, що Пілатич казав, що пацани по 6К накидують? От тепер я вірю.
Didn't pierce the armor, did we?
От живий, живий приклад.
Save the fuel. I'm coming for you. Like a knife through butter.
Та подожди назад.
Track's back up. Track's repaired. No sweat. Beautiful hit.
Чому я назад повинен?
More of that, please. Thought you had a chance, did you?
А тут хто-то тут без еха. І ремку не потрібно буде міняти, да? Ага.
You're a sensitive one, ain't you?
Може і таке. Ой-ой-ой-ой.
Like a knife through butter.
Ой, фуловий на.
Beautiful hit. More of that, please. Being stuck here isn't ideal, you know. Like a knife through butter. Right. Let's get going then. Got him right where it hurts.
То я труп. Ні. Не стрельну, хорошо. Есть.
Beautiful hit. More of that, please.
Я в ахері з бою просто.
Well, that's a nice hit.
Відмітка.
See you later, sunshine. Come on, make sure this one connects.
Я не вірю, що я на цьому танку можу взяти відмітку. Для мене це прям.
Прям шикарно. Цікаво, скільки леопарда.
Я тебе прикрию.
Давай. Я можна висіяти.
That's what we like to see, innit? Моя подяка. All right, mate. Lovely stuff. Have a good life.
І ОБЗ виконав 9К. Просто по одному, просто по одному і не поспішаємо. Я не можу. 8. 7, 7, 7, 7, 7 і знов 9К сьогодні. Ой-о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 й. Десятки немає, ну. Хоч по 9 кожного стріма. Цей шотний, а там. Та GRIMTOR рідненький може вирізати іменно цих, скільки там, 4 чи 3 бої підряд по 7К, прям вообще тупо такі бої. Да, це для нього може небагато, ну. Так в мене ще майстра нема, може майстра дадуть, якщо зараз воїна залутаю.
That's what we like to see, innit? Gotcha.
9500. П'ятий забере.
Let's try to not lose this track.
Просто по одному, просто по одному і не поспішай, 9800, от, вертухан, просто по одному, просто по одному, пунжикюрик, і не дрискайте ви живжики, сюди, будь ласочка.
See you later, sunshine.
Хорошо, Славко Mettal1st. Хух, взяв, сюди, і не поспішайте ви живжики. <laughs> <laughs> Просто по одному. Пунджикюрики. Є. Ух, взяв. Я ще й Блекрока взяв. Взяв Блекрока, так. Подождіть. Авангард 13 виконав, да, 9К, Блекрока забрав. А який час стріму? Цей бій рідненький, 4, 4 година 34. Ну, 4:30 десь, запиши. Так. 5К, 5К сьогодні дав на ньому. Ну, я міг більше, якби не перші бої, тут десь 5300, 5400. Так, друзі, ми взяли майстра на ньому, да? Третю відміточку. А, був майстер, мене чуєш. А я фігню кажу, що не було. Був майстер. Виходить, 9800 накидав. 9800 прям. Ух, взяли. От такий бій.
Run.
Борис_Сай 100 гривень, вітаю з трьома позначкою. І ремка велика не знадобилася.
Борис, друже, дякую вам велике. Ну, 5900 сумарку зіграв. Ну, в принципі, я ж кажу, якби, Борис, друже, дякую, ріднесенький. Якби, чесно, 67%, не перші 3-4 бої, а я думаю, 5500 я б тут сьогодні закрив би його. Ну, це нереальні бої, просто нереальні. Дякую, Борис, бачиш, друже, дякую. Я не чекав, що я візьму, чесно. Для мене це було прям. Дякую, рідненький. І ось такий бій, друзі. Так що хакер з трьома відмітками, блін, а ну це взагалі жорстко. Перші бої просто в мене поганенькі були сьогодні. Я ж кажу, тут сміливо 5400 я б іграв. Ну, що маємо, то маємо. 5К плюс. Це й не дивно, такі бояки пішли, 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 пішли. Ну тут ми взяли 7 фрагів, 9800. Блін, а 200, 200 урона 10К. Хух, ну танк, звісно, крутий, дуже класний, ну. Блін, а відмітка така хорошенька та на ньому.
Ну, хлопець на хакері теж старався, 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 старався і під'їхав, я його просто умножив на 0, да? Як Керно скаже. 300 він грає. Ну, що то він слабенько на ньому, а що таке? Поки розкачується. Скрін зробити. Угу. Дякую, Борис, вам, дякую, ріднесенький. Бережіть себе. Блекрока якраз взяли, закрили. Хто там може буде перегляді передивлятись, дякую за підписки. І забрали на хакерів 3 відміточки. Якось так. Зіграли в 5000 демеджа. Все, найкраще вам. Добраніч, друзі.